Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні відео буде про порожні баночки косметики, яка в мене закінчилась за жовтий місяць. Я так дивлюся на всю, всю цю гору навколо мене, і я розумію, що тут буде мінімум дві частини відео, а можливо навіть і три. Дуже багато якогось цього місця закінчилось, і давайте будемо починати. Почнемо з гелів для душу. Закінчився у мене ось такий величезний від Космія. Тут, як бачите, сімсот п'ятдесят мілілітрів, величезний об'єм. Він був, от видно, такого кремово-рожевого кольору. В принципі, гель для душу мені сподобався. Він мав дуже такий, знаєте, насичений парфумований аромат. Я його використовувала і як гель для душу, і як рідке мило. Як рідке мило він мені навіть сподобався більше, тому що як гель для душу він трохи розмилювався і не було яскраво відчутно цього аромату. А от як, як рідке мило, просто цей аромат стояв на всю ванну і мені дуже подобалось. Ну, використала. Так. А взагалі я такі величезні об'єми, якщо тільки як гель для душа використовувати, я не люблю, тому що дуже довго і набридає. Так, далі ще один гель для душу, це вже мініатюрка буде. Ось така від Yves Rocher закінчилася, з лічі п'ятдесят мілілітрів. Дуже мені сподобалось, дуже приємний такий кисленький аромат, смачний такий. І гелі для душа Yves Rocher добре працюють. Ось такі мініатюрки я дуже люблю, тому що <laughs> вони ненадовго, їх там, ну не знаю на скільки раз, на вісім, можливо, п'ятдесят мілілітрів, не знаю скільки, на вісім-десять раз і все, і вже береш новий. Сподобався, класний. Так, далі. Далі давайте я вам покажу, взагалі це гель для вмивання обличчя. Але я його використовувала як рідке мило, тому що як гель для вмивання він мені взагалі не сподобався. Тут дуже жахливий аромат якогось такого, ну, чи господарського мила, чи щось, якогось засобу для миття унітазів. Ну, щось таке жахливе, що обличчя ним мити неможливо. Ще як гель для миття рук, ще непоганий. І то я не могла його отак як самостійно використовувати, я його змішувала з якимось гелем для душа, ну, наприклад, ось таким з цим з Космія. Я трішки долив, їх мішала, і тоді аромат менш-більш нормальний, тому що цей Космія перебивав оцей аромат. І так використала. Так не хотілося викидати, тут двісті мілілітрів, отримала в якомусь наборі, тому так використала. Я завжди намагаюся так якби дати другий шанс продукту, якщо він мені не підходить по прямому назначенню, то я завжди шукаю, як ще його можна би було використати. Так, мило тверде, в мене ось таке закінчилося. Ось воно було ваніль, з ваніллю, дуже малоприємний аромат, було чорного кольору, добре працювало, ну, невеликий об'єм, але двадцять вісім грам, як бачите, закінчилось. І також мені сподобалося ось таке мило, в мене закінчилось, теж було воно невеличке.
Ось це друге. І далі, далі мені ось дали безкоштовно ось такі мила. Багато. Вони такі, знаєте, розміром як п'ять копійок. Дуже маленькі, і от два-три дня і вже його немає. Хоча твердим милом користуюсь тільки я. У мене діти і чоловік люблять тільки рідке мило. Тому ось, і подивіться, скільки я за місяць використала. три, чекайте, дев'ять, три, три, ні, вісім, вісім штук. вісім штук. У мене ще є десь, може, штук двадцять таких мил, тому ближчим часом я буду їх закінчувати. Ну, я ним можу і пензлики мити, і руки мити. В принципі, непогано. Єдине, що дуже маленькі, я кажу, два-три дня і мила немає. І тому така кількість закінчилась. Зубна паста. У мене, як завжди, раз в місяць закінчується. На цей раз це Colgate Total Complete Care. Мені сподобалось, в принципі, добре працює, ніяких до неї питань нема. Вона була ось такого білого кольору, така звичайна. Добре працювала, свіжий подих, зуби очищені добре, ніяких питань немає. До речі, оцю саме я купув-, вже купувала, тому що мені взагалі тут в Франції, відколи я живу, я вже тут <laughs> практично десять років, і я дуже рідко тут купую зубні пасти, мені безкоштовно дають, але бувають такі періоди, що потрібно купити, і ось цю я купила по акції, в наборі три штуки було, і ціна вийшла, що за три штуки я заплатила так само, якби я купувала одну штуку. Ну, якось так просто було, що і набір була знижка, і ще якась акція там була, і воно так спрацювало. Одним словом, що три штуки було, ну, там на пару копійок дорожче, ніж одна. Така історія. <laughs> Далі, давайте подивимось лосьйони. У мене, я, знаєте, зараз стараюсь закінчувати якісь мініатюрки, і, і тому в мене багато закінчується. Тому здається, що багато баночок, але якщо взяти по об'єму, то не так, то вже й багато. От у мене е, закінчилось чотири лосьйони за цей місяць. Е, але якщо подивитися, ось е, Clarins, тут вісім мілілітрів. Це взагалі написано, що це м, якийсь крем, який зменшує бока. Не знаю, як він працює, як воно там що зменшує, ну мені цього не потрібно, щоб щось зменшувати. Я його використала просто як, як лосьйон. Просто наносила як лосьйон і все. В принципі, добре зволожував шкіру. Далі, другий лосьйон. Це ось такий в мене закінчився. Цей мені взагалі не сподобався. Це теж мені приходив в наборі. Я так розумію, що це лосьйон з якогось готелю. Тут тридцять мілілітрів, ось. Теж просто він був дуже рідкий і погано впитувався, тому мені не сподобався. А ось такий лосьйон мені дуже сподобався. Ось тут сорок мілілітрів. Як бачите, сорок, тридцять, сімдесят, вісім і четвертий лосьйон має вісім, вісімдесят шість мілілітрів. Ну, це, розумієте, це навіть, ну, дуже мало, так якби лосьйона закінчилось, а здається, що чотири штуки, ніби багато. Але в дійсності це мало. Ну, ось цей хороший був, тому швидко показую. І ось такий Uriage мені теж дуже сподобався, дуже хороший лосьйон. Єдине, що тільки вісім мілілітрів, тому ненадовго вистачило. Ось. Далі, далі давайте подивимось шампунь. Шампунь у мене один закінчився в мініатюрі, ось такий від Nuxe. Він був з ароматом меду, дуже приємний аромат, сорок мілілітрів тут. Ну, вистачило мені, здається, на чотири рази цього шампуня. Тому тільки один пішов, або, або може навіть на три. Тому що я зараз стараюсь голову мити, у мене сильно випадає волосся, і мені лікар порадила мити голову рідше. Ну, вона взагалі казала, бажано би раз в тиждень, ну, у мене так не виходить. Ну, я стараюсь десь раз в п'ять днів мити. Раніше я мила на, е, через три дня. Тепер я стараюсь хоча б витримати п'ять днів і на шостий мити, а якщо, ну, не можу, то вже на п'ятий. На сьомий поки що не виходить. От. Тому тільки один хороший шампунь, добре працював, ну, ніяких до нього питань немає. Так. Далі, далі у мене два кондиціонера закінчились, теж, як бачите, я так, бачите, такі самі, як лосьйони, тому я розумію, що це з якогось готелю. І ось ця фірма тут, що лосьйон поганий, що ось цей кондиціонер взагалі жахливий. Він був дуже рідкий, прям як вода, і я його використала за один раз. На другий раз там вже трошки лишалося, і я його просто, ну, ну, ще другий раз я довикористовувала і мусила ще інший, так якби, додати, тому що на другий раз вже не вистачало. Жахливий цей, жахливий, мені взагалі не сподобався. Так, і ось така мініатюрка, цього мені вже стало надовше. Тут сорок мілілітрів, напевно, на раза три вистачило, і він мені зайшов, сподобався. Так. Далі, давайте подивимося дезодорант. Дезодорант в мене ось такий твердий закінчився. Це вже другий, він мені попадався в наборі, він був ось такого, на вигляд, як намальований. Це такий просто шматок дезодоранту, там не було ніякої, ну, ні тримачки, <laughs> нічого такого. Ти просто береш цей дезодорант і ось так його розмочуєш в воді і наносиш. Взагалі незручно, тому що в тебе рука вся в тому дезодоранті, і ну, просто по, по використанню мені не сподобалось. В принципі, тримав він непогано. У мене було дві штучки. Ось тут нам показано, як ним користуватися. Так ближче покажу.
Не сподобався саме цією системою використання. І тому я би самостійно, звичайно, не купляла, але так як він в мене був, то я його використала. Так, давайте дивитися креми для рук і для ніг. Ну, для ніг я вам покажу ось такий крем Elixir Botanic від Yves Rocher. Взагалі це крем для обличчя. І тут дуже добрий е, дата, термін придатності до першого двадцять сьомого, як бачите, п'ятдесят мілілітрів. І ви мене запитаєте, чому я його використала як крем для ніг. Хто дивився мої попередні відео з треш-покупками, я показувала, що мені продавець, я так думаю, що підсунула просто якийсь беушний крем, тому що я його відкрила. По-перше, він був без коробки, але на фото він був в коробці, коли я його купляла. І коли я його відкрила, він, розумієте, ось так його було по краях, і всередині була така дира. Ну, це так не має бути, це явно, хоча продавець мені написала, що це якийсь, мабуть, брак, що вона ним не користувалася, але я все-таки думаю, що вона ним просто користувалася і мені вислала такий беушний крем. Хоча чому це не вказати в оголошенні, я не роз-, не знаю, але, ну, менше з тим. І тому я побоялась його використовувати на обличчя, тому що не, невідомо, якими руками вона там лазила туди, чим вона туди лазила. Ну, а, але щоб не викидати, то я подумала, можу використати як крем для ніг, і він так в такому, в так, в такому, <laughs> в такій дії добре працював, і, ну, ноги себе почували з ним нормально. Тому я так використала і не викинула. Далі. Крем для рук, як завжди, у мене закінчився, але тільки один цього разу, ось такий від Naturel, від Farmasi. Вже декілька штук в мене залишилось, потрохи їх закінчую. Цей крем подобається. Я колись розказувала, що набрала більше як сто штук в свій час, роки чотири тому, ще до війни, і тепер потрохи закінчую їх. Він мені подобається. Також в мене закінчився на початку місяця ось такий крем від Rituals. Взагалі мені не сподобався саме ароматом. Аромат тут жасмина, і жасмин пахне по-різному, як скажемо. Буває, жасмин пахне квітами, а буває <laughs> таким, так смердить, що неможливо витримати. І оце якраз той випадок, ну це не так вже дуже жахливо смердів, але все одно це був неприємно, як крем для рук, тому я його використовувала частково як крем для рук і здебільшого як крем для ніг, щоб не чути цей аромат. Ось. І цей дозатор теж якийсь не дуже зручний, тому що от стільки як лишалося десь по Rituals, то вже складно було ним, він не, не видавав продукт, і прийшлось розкручувати. І я спочатку ось цим набирала і наносила, а потім взагалі, ну от я повністю використала, а потім взагалі взяла пензлик і пензликом набирала і наносила на ноги. Ну, якийсь такий, знаєте, незручний формат, неприємний аромат. І ціна, я думаю, цього Rituals взагалі не бюджетна. Ось. Тому тут скільки було мілілітрів, вісімдесят п'ять, я не можу рекомендувати. Я би самостійно його не купляла, він мені попадався в наборі. Так, ще один крем.
Я використала крем для рук, але взагалі-то це крем для обличчя. Тут тридцять мілілітрів. Я не знаю чому, ну я щось так не прочитала, просто поклала до кремів для рук і потім витягла з... У мене, так як вдома розсортована косметика, креми для рук окремо, для обличчя окремо, так і, ну, все окремо. І отже, я з косметички, де я тримаю всі креми для рук, взяла це використання, почала користуватися, потім дивлюся, це крем для обличчя. Думаю, ну, ну вже почала, то почала. І добре працює крем для рук. Ніяких питань нема, такий зволожуючий, приємний, приємний аромат. Тому закінчила. Ось. І е, малесенький, ось такий від Nocibé. Е, бачите, з, з, з лимоном, але я... А ну, він пах лимоном. Щось лимоном мені не пахне, але був приємний аромат, такий невеличкий, я носила його в сумці з собою. Тут всього-навсього десять мілілітрів, хороший крем для рук від Nocibé, теж мені попадався в наборі, і з задоволенням його використала. Так, креми для рук я закінчила. І давайте е, тут ще покажу вам пробники. Ви знаєте, я почала так як полювання на мініатюри і пробники, і подивіться, яку гору пробників я використала за цей місяць. Так, давайте подивимося ось ці великі перше. Так. Перше, ось такий, тут я використала тільки кондиціонер, а шампунь я переливала як рідке мило. Я вже розказувала раніше, що я всі шампуні з пробників перелила і використала як рідке мило, тому що е, мені недостатньо в пробнику того шампуня, і приходиться, а що, або щоб було два пробника, це би було ідеально, але так як немає, то користуватися різними шампунями за один раз я не дуже хотіла, тому знайшла такий вихід і всі шампуні перелила в рідке мило. А кондиціонером я користувалась, тому що тут скільки? десять мілілітрів, то десять мілілітрів кондиціонеру мені на раз вистачає, ну так, з натяжкою, а шампуня явно ні. Непоганий кондиціонер використала. Так, далі, з таких, потім ось такий шампунь Клоран. Ось цей шампунь я вже використовувала по прямому призначенню, я хотіла його попробувати. Так, не бачу. А, але його тут десять мілілітрів. Тому я попробувала його перший раз намила голову ним, а другий раз якимось іншим шампунем. Не дуже мені сподобався. Якийсь він так якби трохи і волосся підсушував. Не зайшов мені цей шампунь. Ось такий. А ні, чи це желе? Почекайте, я щось не то говорю. То шампунь я... Це, це після шампуню. А, ось я показую <laughs> одне, говорю про друге. Значить, дивіться, тут був і шампунь десять мілілітрів, і кондиціонер десять мілілітрів. Отже, шампунь мені не сподобався, ось цей, тому що е, він якийсь такий підсушував волосся, ну, одним словом, не сподобався. А ось цей кондиціонер, навпаки, мені сподобався, він добре зволожував волосся, але я вже хотіла попробувати цю серію, і тому використовувала і шампунь, і кондиціонер разом. Ну, але як самостійно я би їх, напевно, не купувала. Ну, такого ефекту вау не було, хоча кондиціонер хороший. Потім в мене закінчився ось такий крем, сім мілілітрів.
Так, CeraVe. Е, взагалі, сподобався цей крем. У мене він не перший раз, у мене вже був такий точно в такому пробнику. Я вже не десь, це вже третій раз у мене цей пробник. Хороший крем, мені вистачає його десь на п'ять-шість раз. Ось. Так. Потім Clarins, це що? Це крем для шкіри навколо очей один мілілітр, теж непоганий. Далі, ось така тональ, тональний крем від Guerlain з ес пе еф п'ятдесят, тільки тут колір мені не підійшов, тут три нуль три ен. Я щось не подивилась, який це колір, відкрила, він мені був затемний, я його мусила змішувати з іншим тональним, тому не побачила від нього якогось ефекту, бо змішувала його з іншим. Але мені треба було подивитися ось тут, що нуль три ен це темний, і не використовувати, але вже попробувала, то вже. Далі покажу ось такі сонцезахисні креми, два. Е, у мене закінчились, оцей з ес пе еф п'ятдесят дуже класний. Дуже класний крем, він прям такий, як водичка, він дає таке сяєння обличчю. Е, я би ось такий, можливо, собі придивилась і купила, як в мене закінчаться всі креми. А ось цей з ес пе еф тридцять мені не дуже сподобався, він так трошки складно його було розтягувати по обличчю, але непоганий. Порівняно, як <laughs> зараз я вам покажу, який у мене зараз в користуванні крем, секунду. Ось, у мене зараз ось такий, то це взагалі жахливий. Я зараз вам покажу, він такий прям маскою наноситься. Я його ще відкрила в серпні. Я з серпня його ось так потрохи наношу, але це неможливо так. Зараз вам покажу, який він. Ось, подивіться, як він складно наноситься. Хоча ще на руці він менш більш, а на обличчі він прям такою білою маскою лягає. І що я зробила? Я взяла м, пробники і деякі кремів, і його змішала п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, це не тут намішано, тут я інше намішала вже. Але перед тим я намішала пробники, зараз вам покажу, які з них, і які з тих пробників скочувався з обличчя. І у мене цей крем почав скочуватись з обличчя. Я не могла користуватись по прямому призначенню, і тому використала його як крем для рук. Ось. А ось це я намішала, то, в принципі, непогано так тут з краєчку візьму. Він, бачите, став трішки от рідшим і вже легше наноситься. Так. Е, так, давайте я вам... Так, потім я покажу вже, ну, спочатку покажу ці пробники, а потім покажу, з чим я зараз змішала. Так, пробники, з якими я змішала. Так, ось ці два. Так, це пробники. Зараз, ні, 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 це не ці. Ось такі два мікса, тому я не можу сказати, які вони, тому що я їх змішала сюди. Далі, потім в мене ще був змішаний ось такий від Nocibé крем. Так, третій. Що ще?
Так, ось такий від Yves Rocher. Ну, це я знаю, що він дуже матуючий, тому я його туди і намішала. Так, ці два я вже показувала. Так, так, так. Ось цей Dior, то я вже його використовувала самостійно, і мені він сподобався. Він класний. Так. І, напевно, напевно, все. Ось ця серія, тут є і, бачите, це ось така серія Sanoflore. Тут і серум, і, і крем. Так, от стільки штучок закінчилось. В принципі, якісь з них були нормальні, якісь не дуже, але плюс-мінус непогані. Використала самостійно. Так, і ще від Clinique ось такий я намішала, тому не знаю, який він. Так, і це два скраба, що в мене закінчились, непогані. Так, ось, що, вже дев'ятнадцять хвилин. Ну, давайте я вам ще покажу, який я крем туди намішала зараз. Так. А, і ще я е, домішувала е, сюди ось ці два крема. Ось такі е, від Yves Rocher, нічний і денний. Частково я їх використовувала, але ось цей нічний, він дуже, от ти його наносиш, як самостійно використовуєш, то зразу хочеться ніби ще щось нанести. Дуже він якийсь такий дуже слабенький по дії. Мені здається, що він би для літа добре підійшов, але восени ні. А ось цей денний непоганий. Там в мене потрошки їх лишалося, і я теж туди домішала з сонцезахисним кремом. Так, а тепер я змішала ось такий крем. Е, значить, <laughs> як у мене був той негативний досвід, що у мене почав скочуватися ось цей намішаний крем, я використала його для рук, і потім, як другий раз я замішувала, я от попробувала цей крем, от Natura Siberica. Тут скільки? Це вже мені собака так моя погризла цю баночку, п'ятнадцять мілілітрів. Отже, я його попробувала, він гарно лягав на обличчя, не скочувався. І тоді я повністю його сюди видавила і ще раз змішала з цим кремом. І зараз користуюсь, і, в принципі, от стільки використала, вже практично половину. Так добре працює. Ось. Напевно, на цьому я буду закінчувати першу частину, тому що так вже двадцять одна хвилина наговорила. У нас ще залишаються засоби для догляду за обличчям, декоративна косметика і парфюмерія. Так, отже, зустрінемось з вами в другій частині. Ви пишіть, що ви з цього пробували, а я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Всім па-па-па-па!